Одна із біблійних історій, яка дуже сильно мене надихає, це історія про те, як Ісус Христос зцілював людей, які приходили до Нього. Євангеліє від Матвія, 8 розділ. А як звечоріло, привели до Нього багатьох біснуватих, і Він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих. Щоб збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби». Знаєте, сьогодні Ісус той же самий. Сьогодні так само Він бажає зцілювати і звільняти кожну людину, яка тільки хоче до Нього прийти. Іноді релігійний розум людям каже, що сьогодні це неможливо, або хвороби, або якісь проблеми в твоєму житті пов'язані з тим, що ти згрішив, і тому Бог карає тебе. А насправді Біблія каже, що кожен, хто приходив до Ісуса, він отримував зцілення, прощення гріхів і звільнявся від всіх проблем, які він мав в своєму житті. Пам'ятай, Бог любить тебе і Він бажає зцілити тебе сьогодні.